Вітаю всіх! Ви на каналі Фан Сектор, і сьогодні ми продовжуємо грати кар'єру з самих низів за клуб Wrexham. На початку цієї частини нас чекає матч Кубка Карабао проти команди Дербі. Граємо в гостях, як я вже казав, цей кубок для мене не дуже важливий, мені найважливіше це Кубок Англії. Але, звісно, програвати я теж не люблю. Отже, граємо основним складом, як бачимо, Григоре у нас підняв талант, вже має 62, так як і Дельцеро. Що ж, побачимо, що з цього вийде. Останній матч в минулій частині ми програли всього 1-0. Поки що команди придивляються одна до одної. 15 хвилин, а ніякого руху не маємо. Ніхто не хоче ризикувати. Накрили. Марцель. Запускаємо. Альварадо. Григоре. <laughs> З ноги зняли. Ну Афіф забив. Положення поза грою. Ніхто не відкривається. Забіжіть хто-небудь. Альварадо. Положення поза грою. Афіф. Ну знову накривають, не дають нічого зробити. Лабрович витягує перші моменти вже в кінці тайму. Взагалі перший тайм це якась нудота <laughs> вийшла. Гра без воріт. Ну, гра без воріт в нашому виконанні. Так, вони вдарили 4 рази по воротам, але не награли на один гол навіть. Ми взагалі не пробили по воротам. І це ми граємо основним складом. Ні. Гол. Ха, Лабрович витягнув. Щось вони нас просто катають. І знову виграють все. В верховій боротьбі виграють це все. Ньо. Накрили. Накрили. Лабрович. Взагалі ми до воріт доходимо і не можемо нанести удару. Добре. Є вихід. Давай, Болтон. Бий, Афіф! Є! Ха-ха-ха! От це крутий гол. <laughs> Ми нічого не створили, але забили. З першого ж удару в двір воріт. Я вішав не туди, але прикольно вийшло. Не дали Афіфу. Ні. Вихід може бути сам на сам, але перехвачує Артега. Гарно. Розкат! Розкат! Дуже рідко виходять такі моменти, але виходять мітко. Ну, без шансів для воротаря. Що ж, виходить Маклін на футбольне поле. Ох, який пас у них класний получився. Та ну знову цей ближній кут, ну Лабрович. Ну таке витягує, а таке говно пропускає. Воротарські ляпи 1-1. Часно. Ух, Лабрович.
Чому він достав? Ну мій же ж перший на м'ячі. Мартін, спокійно. Ну то це порушення. Ну то звісно ж. Ще ж пропустимо знову в самому кінці. Знову пасують їхнім гравцям. О, воротар прийшов, дивіться. Класно прокидають. Завжди в вільну зону. Фух. 2-1 виграли. Всього один пропустили. Але для них це просто трагедія. Дивіться, 14 ударів по воротам, вони умудрилися забити один. Хоча награли тільки на 3 з цих 14 ударів. Я всього 2 удари наніс, і обидва були гольові. Награв на 1,3, ну в принципі награв по суті. Але так ми мали програти. Фактор Лабровича. Що ж, переходимо до матчів чемпіонату і граємо з командою Forest Green. Вони знаходяться на 23-му, передостанньому місці. А ми на даний момент ще утримуємо першу сходинку, але суперники дуже близькі, на відстані одного пункту. І знову граємо основним складом, всі мають гарну фізичну форму. Ну добре, Forest Green, поїхали. Добре атакують, дивіться. Гарні удари роблять, а Лабрович поки тягне. Це штрафний. Без карточки. Афіф. Що ж і ми раз вдарили. Та не впирайтесь один в одного, я вас прошу. Таке щось, біжать двоє, вперлися і один одному перешкоджають. Добре. Лабрович поки тягне, але моменти страшно небезпечні. Ну що, хтось прийде? Марсель не вдарив. Ого, це підкат ззаду. Ну давай, а ну. Це червона, звісно, нарешті. Та ну такі ноги зламати можна було. Слабенький, слабенький удар. Ніхто не прикритий. Ну дивіться, в штрафній стоїть гравець, і його ніхто не криє. Воротар, добре. Гарно. Мартін. <laughs> Ну чого Григоре біжить на одній лінії з захисником? Ну, трошки відступи назад. Або вже забігай. Ні.
Взяли, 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 відійшли від воріт. <laughs> Перший тайм 0-0. Дивіться по ударам. 9-2. Ми на 0-3 награли, вони на 1-7. То вже 2-0 мав би бути рахунок. І це 23-я команда нас так жухає. Вони тільки 7 очок набрали. Ух, я вже думав гол. Ах, але це було порушення, хіба ні? Під час удару. І це ми ще граємо в більшості, я вам скажу. Ай, <laughs> як він забрав останній момент в мене. Ой-ой-ой, знову небезпека. Лабрович. Ай, <laughs> що це було? Як такий момент? Я в шоці просто. Просто попади в ствір. І все. <laughs> Ну, не було підтримки, мусив бити. Ха-ха, якось таки забили. Таки Мартін вложив цей гол. Так коряво, але гол є гол. Там, по-моєму, ще й рикошет був від захисника. Спокійно. Лабрович тут. А Фіф перебіг. Як так? Ух. Знову дивіться, ну як таке можливо? Хіба це таке можливо? Це просто маячня, маячня. Я сам віддаю паси їм. <laughs> Ай, дивіться, моменти ж ідуть. Ну? І є, Рома таки забиває. Вийшов на заміну і забив. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Куди ти тікаєш? Ні. Лабрович. І знову кутовий, знову, дивіться, воротар знову прибіг. Ну хіба це удар? Фух, 2-1. З 23-ю командою чемпіонату, і причому, що в них було вилучення. В принципі, по суті, мало бути 3-3. Так, в другому таймі ми награли, ну тому що в них була червона картка, тому ми і награли. Але ударів 14 проти 9. Якби не червона, ми програли б цей матч. Ще один гравець може змінити позицію. Ого! Було 17-44, зараз 17-52.
Це вже краще. Знайшли непоганого молодого гравця, 17 років 66 таланта, в центр півзахисту. І можемо спробувати його підписати, він згоден переїжджати. І нам вдалося підписати молодого гравця. Але, звісно, він прийде до нас тільки коли відкриється трансферне вікно. Як ми бачимо, наші суперники втратили залікові бали в минулому турі, тому ми відірвалися вже на 3 бали. Зараз будемо грати матч з Бредфордом, вони йдуть на 10-му місці. Мені вже страшно навіть уявити, що це буде. Далі граємо основним складом, якщо це нам щось дасть. В цій частині поки що були такі рахунки 0-1, 1-2.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Для мене такі нетипові. І бий! Є! <laughs> Григоре таке забиває. Розіграли хоч якось, хоч якусь комбінацію. <laughs> Ай-яй-яй. Ні. Є на добиванні. Поки що вони мене радують. Ех, Лабрович ще. Молодець. Ай-яй-яй, чого ж ти там стояв? Мартін. Хо-хо-хо! Оце так круто. На силу вирішив вдарити його від штанги. Класно. Поки що в атаці ми непогано граємо. Але і в захисті теж стримуємо суперника. Не хочеться наврочити. Прямо в руки. Але є удари, є якісь навіси. Побіг. Ай, Артега. Наш? Наш. Ю! <laughs> Закотили таки четвертого. Мартін, але ну знову на добиванні. Врешті в цій частині мене прорвало. Ах. Ой, Лабрович. Що я вам скажу? Проти 23-го місця чемпіонату мені було тяжче. І там була червона картка у них. В принципі, практично все по ділу. Ми 8 ударів нанесли, вони тільки 2. Ми на більше, ніж на 3 голи награли, вони на 0-6. Навіть якби було 3-1, то я б не дуже був би пригнічений. Мартін. <laughs> По своєму вдарили. Артега. Ай, перескочило трохи. Артега. Знову не, з навісами трохи не складується. Тільки з кутових нормально виходило.
Ай-яй-яй, оце було би круто, якби таке залетіло. Альварадо через себе. Суддя якийсь трохи. Лабрович, спокійно. Ух ти! Оце красиво. І нікого не було там. Чому воротар туди падав, не зрозуміло. Стояв би на воротах, то голу б не було. А є, якби пройшов, чому він не віддав трохи далі? Я ж на хід віддавав. Ох, перескочив. Ні-ні-ні. Лабрович. Спокійно. Ох, який пас. Афіф. Чітко. Мартін. Ой, штанга! <laughs> Прикрили. Треба було ще пас віддати далі. Ні-ні-ні-ні. Ай-яй-яй. Відскочило до їхніх, але Лабрович тягне. Чому ти дивишся? Треба було відбивати, ловити. Добре, Лабрович спокійно в цій ситуації справляється. <laughs> Оце так розіграли. Але офсайд, ні. Дуже довго віддавав цей пас. Там буквально. <laughs> Ну що це? Подивіться. Великий палець в офсайді. Я в шоці. Ах. Ну не було часу, вже вирішив вдарити. Трохи засильно. Ну що, 4-1, перемагаємо. По суті, по ударах вони вирівняли ситуацію. 12 проти 11. По голам ми свої 4 награли. Вони награли на 2, майже на 3, але забили один. Ну, знову фактор Лабровича, так? Що ж, ще один гравець змінює позицію. Побачимо, скільки він додасть. 5 балів додав. Що ми бачимо в таблиці? Ми з трьома поразками і далі йдемо на першому місці, маючи 30 залікових балів. Салфорд має 27, Колчестер 24, МК Донс 24, якому ми, до речі, програли, і Крю Олександра 23. Тобто щільність таблиці нікуди не поділася. Одна поразка, і ти злітаєш. До речі, наступний матч ми будемо грати з командою Баров, яка йде на шостому місці. Тобто календар у нас такий трохи тяжкий. Але матчі з Баров ми будемо грати в наступній частині. А вас я, як завжди, запрошую в коментарі. Давайте зворотній зв'язок, кажіть, що треба змінити або поправити, як, на вашу думку, має розвиватися команда, кого купити, кого продати, яку кар'єру ви ще хочете побачити. Якщо за гравця, то за якого гравця, якщо в УПЛ, то за яку команду УПЛ. Тому чекаю на ваші повідомлення, а наразі па!